Естафети, танці, фокуси, аквагрим – все це частина благодійного свята для дітей, яке організувала юридична компанія «Центр правової допомоги». Захід влаштували для того, щоб піднести святковий настрій юним тернополянам напередодні Нового року. Долучитися до свята могли всі охочі.
Ну, мені сподобалось ганятися за Дідом Морозом, чесно. Мені, мабуть, цю шукарку передавати. Мені сподобалось найбільше танцювати.
Та крім створення святкової атмосфери для дітей, захід мав і благодійну мету. Всі зібрані кошти з продажу солодощів та добровільних внесків жителів міста передадуть на допомогу Тернопільському обласному комунальному закладу соціальної підтримки та виховання дітей. Організатори переконані, ця ініціатива подарує дітям відчуття турботи, тепла та радості.
Незадовго до новорічних свят організовували теж благодійний захід по допомозі в Одеському дитячому будинку. Для Тернополя це вперше. Ми плануємо далі проводити такі заходи для того, щоб максимально залучати дітей для підтримки тих, хто дійсно цього потребує, хто потребує тепла та радості, а особливо на новорічні свята.
До благодійного свята долучилося чимало дітей. Вони брали участь у конкурсах, фотографувалися, захоплено дивилися фокуси та танцювали разом з аніматорами.
Мені дуже подобається свято, дуже весело і крута організація. Мені сподобався Санта, він дуже забавний і веселий.
Ну, на цьому святі мені все дуже сподобалося, особливо Санта, дуже веселий гумор, все дуже сподобалося. Також фокуси дуже сподобались і танці.
Моя дитина приймає участь, надзвичайно задоволена, багато радості в очах усіх дітей. Ну, надзвичайно таке захоплення відчувається.
Організатори наголошують, такі ініціативи – частина їхньої соціальної відповідальності. Компанія «Центр правової допомоги» регулярно підтримує Збройні сили України та бере участь у благодійних проєктах. У планах продовжувати організовувати заходи, які дарують дітям радість, а також сприяють підтримці тих, хто цього найбільше потребує. Адже навіть невелика допомога може змінити чиєсь життя.